Hi, ich bin Dima, мене звати Дмитро, а це онлайн школа німецької мови Avarz. На минулих уроках ми розглянули базові теми, такі як займенники, відмінювання дієслів, заперечення, побудова питань. Навчилися не тільки щось запитувати, але й впевнено відповідати, а головне правильно відповідати. Тому зараз прийшов час, щоб навчитися розповідати про себе. Загалом, для чого нам це потрібно, спитаєте ви? Ну як, щоб з людьми знайомитися, щоб eine Ausbildung machen, аби здобути освіту, аби einen Arbeitsplatz bekommen, для того, щоб отримати робоче місце. І коли ми вперше заходимо в установу робити якісь документи або на співбесіді, перше, що нам скажуть: Guten Tag, erzählen Sie bitte über sich. Добрий день, розкажіть, будь ласка, щось про себе. Але давайте для початку вибудуємо такий собі план того, як можна розповісти про себе. І так, перше – то привітання. Можна привітатися Guten Tag або Hallo, типу добрий день, або привіт просто. Друге – назвати своє ім'я, наприклад, Ich heiße Dima, мене звати Дмитро, або Ich bin Dima, я Діма, або ж взагалі Mein Name ist Dima, моє ім'я Дмитро. Третє – сказати про вік, наприклад, Ich bin neunzehn Jahre alt, мені дев'ятнадцять років, або ж Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt, мені двадцять п'ять років. Відео, як рахувати і поводитися взагалі з числами, у нас на каналі вже є. Можна глянути ось тут. Я там все розповів, все легко. Далі четверте. Можна сказати про освіту. Ich habe Informatik in Kiev studiert. Я вивчав комп'ютерні технології або ж просто інформатику у Києві. І п'яте, потрібно сказати про те, де ви проживаєте зараз. Наприклад, Zurzeit wohne ich in Lviv. Зараз я живу у Львові. Або ж Ich wohne jetzt in München. Зараз я живу у Мюнхені. І так, ще раз. Привітання, ім'я, вік, освіта і де проживаєте. Зараз представлюся я, а потім візьміть і просто підставте туди інформацію про себе. І у вас буде готова розповідь. Hallo, mein Name ist Dima, ich bin neunzehn Jahre alt, ich studiere Informatik in Kiew und ich wohne auch in Kiew. Ich arbeite als Lehrer. Привіт, моє ім'я Дмитро, мені дев'ятнадцять років, я вивчаю інформатику у Києві і живу також у Києві. Я працюю викладачем. Але якщо ви, наприклад, захочете сказати, що працюєте вчителькою, або офіціанткою, або лікаркою, до прикладу, то до закінчення «er» додасте що? Правильно, закінчення «in». І це буде вже жіночий рід. Die Lehrerin – вчителька, die Kellnerin – офіціантка. Пояснення цього явища і багато чого іншого вже є. Тобто можете знайти у наших минулих уроках. Якщо ви того не бачили, швиденько дивитися. Якщо цього недостатньо, у вас можуть запитати таке: Und woher kommen Sie? Звідки ви? Відповідь може бути як короткою, так і довгою. Короткою можна сказати так: Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Або ж Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини.
А може бути довгою, наприклад, Ich bin in der Ukraine geboren und aufgewachsen. Я народився і виріс в Україні. Ich habe dort die Schule und Uni abgeschlossen. Я закінчив там школу і університет. Пам'ятайте, чим складніше і більше ви говорите, тим вище здається ваш рівень мови. Німці це дуже цінують. Звичайно, що завжди мова заходить і за сім'ю. І можу запитати таке. Können Sie etwas über Ihre Familie sagen? Чи можете розказати щось про сім'ю? Natürlich, скажете ви. Перше, варто згадати про те, одружені ви чи ні. Verheiratet – це одружений. Nicht verheiratet – неодружений. Geschieden – взагалі розлучений. А single, як англійською, це буде неодружений. Мається на увазі холостяк чи холостячка. Наприклад, Ich bin verheiratet und habe wundervolle Ehefrau. Auch habe ich zwei Kinder. Я одружений і маю прекрасну дружину. А також я маю двох дітей. По-друге, якщо у вас ще немає власної сім'ї, можемо сказати про батьків, наприклад, або сестер і братів. Ich wohne jetzt zusammen mit meinen Eltern. Зараз я живу разом зі своїми батьками. Ich habe einen Bruder, er ist zwölf. Я маю брата, йому дванадцять. Und eine Schwester, sie ist neunzehn. І сестру, їй дев'ятнадцять. Тут, до речі, тема із присвійними займенниками є. Взагалі-то це тема наших наступних уроків, але зараз коротко пробіжуся по деяким із займенників. І так, два перших і, певно, що найголовніших займенника в усіх мовах то буде мій і твій. Німецькою мій – це буде mein, твій – dein. Тобто згадуємо, що ти німецькою буде du, твій – dein. Обидва слова у нас починаються на букву Д. Так легше запам'ятати. У залежності від роду іменника вони будуть отримувати закінчення. Наприклад, візьмемо слово «Lehrer». Виходить, що із нашого минулого уроку можемо визначити, що цей іменник буде чоловічого роду, бо має закінчення яке? «Е». Якщо не бачили минулий урок, наголошую ще раз, обов'язково гляньте. Підказка у кутку. Der Lehrer – вчитель. Присвійні займенники, які поєднуються із іменниками чоловічого, середнього роду, не будуть отримувати закінчення. Тобто буде mein Lehrer – мій вчитель. Наприклад, mein Buch – моя книжка, бо книжка буде середнього роду – das Buch. Але якщо іменник буде жіночого роду або множина, то займенник буде отримувати закінчення «е». Наприклад, Lehrerin – це буде вчителька жіночого роду, бо має закінчення «in». Die Lehrerin. Тобто будемо казати meine Lehrerin – моя вчителька. Давайте розглянемо на табличці, це буде зрозуміліше. Отже, у нас є чоловічий рід, середній рід, жіночий рід і множина. Чоловічий рід і середній рід вони не отримують ніякого закінчення при відмінюванні присвійних займенників. Тобто буде mein Lehrer, mein Buch – мій вчитель, моя книжка. Жіночий рід і множина будуть отримувати закінчення «е». Наприклад, meine Lehrerin – моя вчителька, meine Autos – мої автомобілі.
З граматикою розібралися, їдемо далі. Друг у вас може запитати: Wo arbeitest du? Де ти працюєш? Або Was bist du von Beruf? Хто ти за професією? А якщо дослівно, що ти є від професії? Є декілька варіантів відповідей на це запитання. Уявіть, що ви працюєте лікарем. Тоді можемо сказати Ich arbeite als Arzt. Я працюю лікарем. Або Ich bin Arzt von Beruf. Я лікар за професією. Або, якщо дослівно, від професії. Якщо ми працюємо у якійсь компанії, будемо вживати прийменник bei. Тобто, скажімо так, Ich arbeite bei Mercedes. Я працюю у компанії Mercedes. Або Ich arbeite als Mechaniker bei Mercedes. Я працюю механіком у компанії Mercedes. Звичайно, що є багато професій, і я пропоную розглянути основні із них. Der Arzt – це буде лікар. Der Architekt – архітектор. Der Friseur – перукар. Der Ingenieur – інженер. Der Journalist – журналіст. Der Kellner – офіціант. Die Krankenschwester – медсестра. Але насправді говорять Pflegekräfte. Der Lehrer – вчитель. Der Schauspieler – це буде актор. Der Verkäufer – продавець. Der Schüler – школяр, а der Student можете здогадатися самі. Зрозуміло, що усі вони чоловічого роду. Але якщо працює жінка, то як позначити то? Повторюсь, у нас уже є відео на каналі з поясненням. Це тема минулого повноцінного уроку. Ось підказка. Знаєте, що робити. А для тих, хто випадково натрапив на це відео, коротко пояснюю, що для того, аби утворити професію жіночого роду, потрібно просто додати закінчення «in». І будемо мати die Friseurin – перукарка, die Kellnerin – офіціантка, die Schauspielerin – акторка. Тобто чоловічий рід, наприклад, буде der Schauspieler, закінчення «er». Для того, щоб утворити жіночий рід, просто додаємо закінчення «in» – die Schauspielerin. Друг може також поцікавитися про те, чим ви займаєтеся у вільний час. Was machst du in der Freizeit? Що ти робиш у вільний час? Відповімо так. In meiner Freizeit lese ich gern. У мій вільний час я залюбки читаю. Або якщо ви належите до тих, хто полюбляє спорт, In meiner Freizeit mache ich Sport. Also ich schwimme gern. У свій вільний час я займаюся спортом, здебільшого залюбки плаваю. Хтось любить зустрічатися з друзями, тому скаже так: In meiner Freizeit treffe ich mit meinen Freunden. У свій вільний час я зустрічаюся із друзями. На запитання Was ist dein Hobby? Яке твоє хобі? Відповімо Mein Hobby ist Fußball spielen. Моє хобі – грати у футбол. Або Mein Hobby ist Musik hören. Моє хобі є слухати музику. Давай, ну, хорош і давай чуть-чуть вверх. Таким чином ви зможете розповісти усе те, що ви хочете не тільки про себе, але й про інших. Ми ж вивчили на першому уроці займенники, правильно? Маю на увазі er, sie. Ось можемо і розповісти про них. Er heißt Alex, його звати Алекс. Er ist achtundzwanzig Jahre alt und kommt aus Köln. Йому двадцять вісім років, він з Кьольну, er studiert Mathe in Berlin und arbeitet zurzeit als Kellner. Він вивчає математику у Берліні і працює офіціантом. Er ist nicht verheiratet und hat ein Auto. Він не одружений і має автомобіль. Зверніть увагу на те, що в минулому реченні ми сказали hat ein Auto. Справа у тому, що ein буде виступати у ролі неозначеного артикля. Що це значить, запитаєте ви? А це значить, що ми називаємо предмет, але нічого іншого про нього не знаємо. Ми ж не знаємо марку цього авто, наприклад, рік випуску, його колір. Тому і будемо казати, що ein Auto – це якась там машина. Якщо б ми знали хоча б марку, то було б уже das Auto з означеним артиклем. Повертаємося до табличок, бо так буде легше зрозуміти. І так, у нас є чоловічий рід, середній рід, жіночий рід і множина. Наприклад, у нас є також означений артикль і неозначений артикль. Для чоловічого роду означений артикль буде звучати der, неозначений ein. Для середнього роду означений артикль буде звучати das, а неозначений ein. Для жіночого роду означений артикль буде звучати die, а неозначений eine. Для множини означений артикль буде die, а неозначеного взагалі в множині не буде. Якщо більше поглиблюватися у цю тему, то неозначений артикль ми вживаємо, коли уперше кажемо про предмет, коли не знаємо інформації про нього, і часто після слів haben, тобто мати, і brauchen – потребувати. Наприклад, ich habe ein Buch – у мене є книжка, але яка – незрозуміло. Означений артикль вживаємо, коли вдруге говоримо про предмет, коли знаємо якусь інформацію і коли цей предмет єдиний у своєму роді. Беручи до прикладу речення Ich habe ein Buch, das Buch ist interessant. У першому реченні, тобто Ich habe ein Buch, у мене є книжка, буде з неозначеним артиклем. Далі, друге речення Das Buch ist interessant, тобто книжка вже буде з означеним артиклем, бо там книжка вживається другий раз. Означений артикль також вживається тоді, коли ми говоримо про слова, які є єдиними у своєму роді. Наприклад, сонце. Воно ж у нас одне, не буває два сонця або три сонця. Тому ми будемо казати die Sonne, тому що воно є єдине у своєму роді. Окей, а тепер поїхали концовку і хорош. І так, перегляньте ще раз цей урок. Випишіть ті питання, які, на вашу думку, є найважливішими, і напишіть текст про себе, щоб ви могли без проблем розповісти усі моменти, які можуть цікавити інших. Задавайте питання в коментарях. Також в описі до цього відео ви знайдете домашнє завдання, яке можете виконати і прислати нам на пошту для перевірки. Ми обов'язково дамо вам зворотній зв'язок. Also, ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!